Ну, а ця задача – це буде дуже легесенька задача на надлишок. І так, крізь розчин, що містить 80 грамів купрум-сульфату, пропустили гідроген-сульфід об'ємом 13,44 літра. І нам потрібно визначити масу осаду, який утворився в результаті реакції. Ну, зрозуміло, що ми почнемо із того, що ми знайдемо кількості всіх тих речовин, про яку йшла мова. І так, кількість нашої речовини купрум-сульфат – це маса на молярну масу, 80 на 160, я окремо знайшла молярну масу купрум-сульфату, і це буде 0,5 моль. Кількість гідроген-сульфіду ми будемо шукати за формулою об'єм на молярний об'єм. І, відповідно, кількість гідроген-сульфіду у нас буде 0,6 моль. Ми знайшли кількості реагуючих речовин, і тепер ми можемо ці кількості реагуючих речовин записати в хімічне рівняння. І так, давайте ми з вами спочатку складемо це хімічне рівняння. Купрум-сульфат вступає в хімічну реакцію з гідроген-сульфідом і утворюється осад. Відповідно, ми за табличкою розчинності перевіряємо, що нерозчинною речовиною буде речовина купрум С, отже, шукати ми будемо саме масу купрум-сульфіду. Тепер ось ці кількості речовин, які ми знайшли попередньої дії, ми запишемо в хімічне рівняння. І за хімічним рівнянням ми бачимо, що у нас є інформація і про купрум-сульфат, і про гідроген-сульфід, а запитується у нас маса ось цього осаду. Тобто ми не знаємо, по якій із оцих двох речовин ми будемо розраховувати кількість осаду, тому що у нас є інформація і про одну, і про другу реагуючу речовини. Так от, ребят, я хочу нагадати, що якщо у вас є інформація і про одну, і про другу реагуючі речовини, а питається якась речовина, яка утворюється, то це у вас буде задача на надлишок. Вам потрібно спочатку розібратися із цими вихідними речовинами і визначитися, яка із цих речовин буде в надлишку, яка в недостачі, тому що всі розрахунки ми маємо проводити тільки по тій речовині, яка буде в недостачі. Так от, в даному випадку нам це зробити дуже і дуже легко, тому що ви бачите, що кількість купрум-сульфату і гідроген-сульфіду, вони відносяться як один до одного. Тому яка кількість купрум-сульфату, скільки ж має вступити в хімічну реакцію і гідроген-сульфід? А ви бачите, що у нас гідроген-сульфіду буде явно більше. Отже, робимо висновок, що речовина гідроген-сульфід – це буде та речовина, яка в надлишку, ми її закреслюємо, і далі всі розрахунки ми будемо проводити тільки по тій речовині, яка в недостачі, або по купрум-сульфату.
Звідси ми можемо зробити висновок, що якщо у нас перед купрум-сульфатом і купрум-сульфідом стоять однакові коефіцієнти, отже, кількість купрум-сульфіду буде така самісінька. Кількість купрум-сульфіду буде 0,5 моль. Звідси маса купрум-сульфіду знаходиться за формулою кількість помножена на молярну масу. Кількість ми знайшли в попередній дії, молярну масу я знайшла окремо, звідси маса осаду купрум-сульфіду буде 48 грамів. І задачу ми зробили.